Вітаю того, хто дивиться це відео. Тут буде влог з Трускавця. Трішки розповім вам про відпочинок в Трускавці у дві тисячі двадцять п'ятому році. Категорія бюджетний відпочинок. Трішки предісторії. В Трускавець я приїжджаю з дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто можете вже самі порахувати, ну один рік я пропустила і поїхала в Миргород. Але вже скоро буде ювілейний раз. Для мене найзручніше їхати в Трускавець – це прямим потягом Київ-Трускавець. Вечором сідаєш в Києві, вранці вже в Трускавці. Білет в купе стоїть сімсот гривень. Ми приїхали не в сезон, сезон починається десь в травні, тому людей мало, немає ніде черг, мені таке подобається, немає лишніх вірусів. І вже ось така маленька наша традиція – це приїжджати зразу на базар і купувати трускавецьке сало і трускавецьку ковбаску. Нікого якби не принуждаю, просто кажу вам. <laughs> Загалом треба тримати дієту, тому що основне в Трускавці – це вода. Нащо її пити, що саме вона лікує, можете почитати в інтернеті. п'ять літрів коштує сто двадцять гривень. Поповняєш карточку і купуєш. Житло в Трускавці також є на будь-який карман. Загалом якусь квартиру в пішій доступності до бювета можна зняти від п'ятсот гривень на добу, це саме мінімальне. Ну і потолка нема. Також в Трускавці я завжди ходжу на процедури. Відвідую я ось таку віллу «Жасмін», вона називається. Тут соляна кімната і дуже багато процедур, фізпроцедур, водних процедур. Ну, загалом я завжди ходжу сюди. За мінімальний пакет процедур готуйте покласти мінімум сто доларів на тиждень. Тут ми на концерті. І щодо розваг в Трускавці, ось, наприклад, можна ходити на концерти хоч кожного дня. В Трускавець приїжджає постійно купа артистів, досить таки непоганих, цікавих гуртів, на які можна піти. Харчування. Ми харчувалися в бістро «Рідний край». Якщо ви бували в Трускавці, ви знаєте, що це таке і де воно знаходиться. Бюджет сто гривень на людину на один день. Ну, звісно, якщо йти в ресторан, то це п'ятсот гривень на людину мінімум. Також в Трускавці побудований є новенький торговий центр, де є сільпо і різні магазини, і сінсей навіть. Можна там пошаритися. Звісно, скуштувати потрібно добрий млинець ось в цьому вагончику біля сувенірного ринку. Ще з Трускавця їздять екскурсії в будь-яку точку Західної України. Ціни також там від сімсот гривень за екскурсію і вище. Тому можна сміло хоч кожного дня їздити і в Львів, і взагалі куди завгодно. В Трускавці також є багато музеїв, можна, кому таке цікаво, можна подивитися.
Ось такий невеличкий зробила огляд на відпочинок в Трускавці. Приблизно можете розраховувати на якусь суму, коли сюди їдете. А з вас лайк, пока!